Громада Чернігова продовжує допомагати силам оборони. Зокрема, вже на найближчій сесії передадуть частину закупленого, посилять і одну з бригад. Про це повідомив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті двадцять першого травня.
Розмова з керівником Нацгвардії Чернігівської області. Вони визначені як основна бригада тут, ну або одна з основних по з-, з-, забезпеченню оборони нашого напрямку. І, ну, досить велика заявка, але ми її пріоритетно маємо відпрацювати. Те, що я попередньо бачив, там дещо більше буде, ну, десять-дванадцять, можливо, мільйонів гривень. Там і еф пі ві-дрони, і мавіки, і транспортні засоби, старлінки. Дещо ми вже, я думаю, встигнемо на цій сесії передати. двадцять восьмого числа планова сесія міської ради, і ми з міс-, власності громади в державну власність на військові частини будемо передавати ряд придбаних уже нами обладнання, автомобілі, зокрема, там старлінки, і в тому числі Нацгвардія отримає в цьому рішенні від нас допомогу.
Місто вже проходить необхідну процедуру, щоб почати укріплювати оборонні споруди навколо себе. Нагадаємо, раніше Ломако повідомив, що від оперативного командування надійшов запит на це. Оборонні споруди навколо себе місто почало робити в двадцять другому році, продовжило в двадцять третьому. На це спрямували більше ста десяти мільйонів гривень. Минулого тижня ВО міського голови Чернігова виступив перед депутатами Київради з приводу посилення оборонних споруд навколо Чернігова спільним коштом. Адже наше місто – північні ворота до столиці. Київ у дві тисячі двадцять другому вже виділив сто мільйонів на відновлення пошкодженого житла і критичної інфраструктури Чернігова, коли наше місто оборонялося і не пропустило ворога вглиб країни з цього напрямку.
Зараз є домовленість з мером Кличко двадцять п'ять мільйонів, а депутати деякі запропонували тридцять. Тому подивимося, яке буде прийнято рішення. У них бюджетна сесія в червні, в середині червня, і вони на сесії Київради внесли зміни до програми «Захисник Києва». Чому «Захисник Києва»? Тому що всі розуміють, що Чернігів, захист Чернігова, мова йде не тільки про Чернігів, а й про Київ в тому числі. От вони внесли зміни в програму «Захисник Києва» і вписали туди рядок про підтримку спорудження оборон-, оборонних споруд біля міста Чернігів. І тепер на бюджетній сесії, я думаю, що ну, двадцять п'ять, давайте обережно говорити, буде більше, буде краще, мільйонів гривень ми отримаємо. Те, що ми бачимо, Ж К Х, ми дивилися той план, який ми отримали від О К «Північ», це, ну, близько половини. Можливо, половина, можливо, трошечки ближче до половини.
Поки триватиме процедура виділення коштів, місто виконуватиме роботи за свої, зазначив Ломако і нагадав, що кошти в сумі шести мільйонів гривень, які минулого тижня Чернігів виділив на посилення оборони Харківщини, де ворог пішов у наступ, бригада вже отримала і використовує.
У нас була чітка домовленість, що ці кошти громада Чернігова спрямовує на підтримку обороноздатності для того, щоб можна було стримати наступ ворога на Харківському напрямку. І те, що я бачу з повідомлень офіційних, Це те, що, ну, вдалося. Да? Оптимістично можна сказати, обережно, що вдалося.
Нагадаємо, з запитом швидко допомогти бригадам, що боронять Харківщину, звернувся воєнкор Бутусов до очільників міст, як до тих, хто може це зробити якнайшвидше, щоб наші захисники і захисниці, які й так протистоять більшій силі ворога, отримали необхідне.